Вітаю в продажі Audi Q п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. Е, Дане авто в комплектації Premium Plus на оригінальних легкосплавних дисках, по кузову в рідній фарбі, жоден металевий елемент кузова не фарбований. Салон гарно виглядає, зі штатів він був привезений з пошкодженим Waterflood. Ось. Технічно автівка повністю справна. Двигун, коробка, все працює гарно. Єдине, що треба поміняти, це підшипник ступиці, бо вже гуде при їзді. Ну, його чути, його треба буде замінити. Це єдиний нюанс. Салон, в принципі, збережено, гарно виглядає. В комплектацію входить панорамний дах, панорамний дах, ем ем ей, екран з навігацією, чотири склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського. По салону автівка гарно виглядає. Ось так. В світлому салоні, панорамний дах з відкриттям, з шторою, старт-стоп, електроручне гальмо там та багато-багато іншого. Ось, дане авто можна придбати лише за повну вартість. Вартість даного автомобіля тринадцять тисяч доларів. Пробіг його складає сто шістдесят сім тисяч, сто тридцять сім тисяч кілометрів. Так, все вірно. Безключовий доступ, електроскладання дзеркал, тут все є. Релінги залишаються разом з автівкою. Стрийська дев'яносто вісім А у Львові, майданчик хапає авто. До зустрічі.